Японська народна казка. Як чоловік сповіщав про пожежу. Жив собі колись чоловік. Одного разу прокидається він уночі, виглядає у вікно, на дворі щось світиться. Ой, що це таке? Подумав чоловік і відчинив вікно. І як же він здивувався, коли побачив, що горить сусідський будинок. Треба якнайшвидше сповістити про це старосту, вирішив він, але тут же зупинився. Стривай. У таку хвилину потрібна розважливість. Чоловік розпалив вогонь, нагрів води, помився і поголився. Потім убрався в святковий одяг, взув дорогі сандалії, а в руку взяв віяло. Бо хіба можна з'явитися перед такою високоповажною